Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А кількість невідомих безпілотників у Москві лише зростатиме. Жителям столиці країни-агресорки краще покинути місто. Сьогодні Москву покинув також і Кіріл. Після того, як дрони впали за чотириста метрів від його резиденції, пролунала серія вибухів на дванадцяти аеродромах Р Ф. По всьому прикордонні та Москві у небі помітили понад шістдесят сім невідомих винищувачів. Російські телеграм-канали істерять. Українські пілоти мають засоби, аби обходити П П О. Російські зенітники думають, що то російські літаки вогонь не відкриваються. Ніхто не подивляється про атаку, поки мовчать. Росіяни не визнають, українці не підтверджують. Втім, очевидці стверджують, що було дуже гучно, понад сто ракет одним залпом. В той же час росіяни потерпають і від дронів. Таку думку висловив полковник запасу Зе Ес У, військовий експерт, льотчик-інструктор Роман Світан, зауваживши, що дрони в Москві – це не психологічний тиск, а вони прилітають по військових об'єктах російських окупантів, яких у столиці Росії надзвичайно багато. Як наголосив Світан, будь-який безпілотник, який опиниться у Москві, атакує саме військові об'єкти російських окупантів. Це могли бути і центри прийняття рішень, і певні центри зв'язку, і центри зберігання інформації чи розвідувальні бази. Окупанти розміщують деякі з них саме у Москва-Сіті, тому цей об'єкт цілком легальна воєнна ціль. Там є кілька центрів, які працюють на російську розвідку, тому вони будуть знищуватися. Як це сприймають жителі Москви? Це їх особиста справа. У Москві зараз перебуває багато військових об'єктів. Практично кожен такий об'єкт – легальна воєнна ціль. Звісно, що вони будуть знищуватися, зауважив Світана. Зараз жителям Москви краще взагалі покинути місто, адже різні випадки з нерозпізнаваними безпілотниками будуть зростати. Принаймні краще виїхати з центру міста, де концентрація військових об'єктів надзвичайно висока. Підкреслимо, усі аеропорти Москви закрили через наліт дронів. Оголошено так званий режим ковер, який вводиться при спробі збити невідомі об'єкти. Зокрема, очевидці повідомляють про гучний вибух у небі під Звенигородом у Підмосков'ї. Військове відомство Р Ф заявило про те, що нібито було збито безпілотний літальний апарат над територією Істринського району Московської області. Заборона польотів до чотирьох аеропортів призвела до того, що сорок п'ять пасажирських рейсів і два вантажні рейси було перенаправлено на аеропорти Нижнього Новгорода, Казані та Санкт-Петербурга. Пізніше сьогодні та увечері заборона на польоти була знята. Сигнал ковьора на території Росії подається у виняткових випадках при появі в повітряному просторі невідомих об'єктів та при стрільбі по них. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.